Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Оксана і це канал про вишивальні справи. В цьому відео хочу вам показати свої довгобуди, ну і розказати трошки, чому це з ними сталося. Бо я маю намір все це виправити. Всі ці роботи мені на даний час подобаються, я хочу їх продовжувати, вишити, як і планувалось. Ну, тому почнемо. Перший мій. Так, це ми відставимо. Перший мій довгобуд – це ось така чудова робота. Це бісерна робота. Це в нас, якщо я не помиляюсь, це Tela Artis. Ось такі чудові карпи. Вишила я тільки два таких чудових <laughs> карпи поки що. Ось так вони виглядають. Вони, вони виходять дуже красиві. І відшиті роботи я ці бачила, воно дуже гарно виглядає. Трошечки мені незручно вишивати на атласі. <clears throat> Ось, бо він блікує. І це мені, ну, трішечки не дуже подобається, ну, але, але результат дуже красивий. Бо оця якраз поблискування атласа в готовій роботі надає їй дуже такого гарного якогось три де ефекту. Ну, ось два карпи вишиті, остальні карпи поки що чекають. Так що буду я продовжувати цю роботу потихесеньку, помалесеньку. Ось така в мене, такий в мене перший мій довгобуд. <clears throat> Далі ось така робота. Схема взята з інтернету. Зараз я вам вставлю, покажу, що повинно вийти в результаті. Сподобалась мені вона своєю композицією, сподобалось мені дуже кольорове рішення цієї схеми. Я вишиваю ниточками ес ха ес.
Ось, єдине, що я не очікувала, що... Я думала, що вишью її доволі швидко, тому що тут дуже багато е, є місць, котрі зашиваються просто одним кольором і все. Я думала, що все це швидко в мене, швидко в мене вийде. Але ні, я спіткалася з тим, що це мені дуже нудно. Ось, і, і, і вона в мене якось відкладається і відкладається. Ну, але я сподіваюся, що самі такі куски, де одна і та ж сама колір, ну ось, наприклад, ось це, ось цей весь, да, весь цей участок, цей участок, це все одна і та ж ниточка, і воно дуже швидко набридає. Але результат, як мені здається, буде гарний. Ось так виглядає там вже початок. В кінці кінців вже нема того табурета, не тільки ті табурет, вже тут якісь хатинки з'явилися і берег, берег. Ось вже стало якось веселіше, і все ж таки я сподіваюся її, <clears throat> сподіваюся, її закінчити рано чи пізно. Вишиваю я її на ось таких куснапах. Я вам зніму відео, які в мене є п'яльця, куснапи та рами, і розкажу, які і за що мені подобаються більше чи менше. Це що в нас тут? Щось тут. А тут тканина якось. Ну, ось така, сподіваюся, рано чи пізно добудується цей довгобуд. Так, така робота. Далі. І ще я звернула увагу, що все, що в мене знаходиться на великих рамах, переходить в довгобуд. І ось це, це, мабуть, і є відповідь на питання, чому я це лишаю. Так що спробую я переп'ялити ці роботи на ті ж самі нурги, мабуть, і може таке статися, що робота полетить швидше. Так, далі ось така в мене, зараз вже в мене є сага, я вже буду її далі вишивати по сазі, бо вишивала її по бумажній схемі, це, це не дуже радує мене останнім часом. Але тут є можливість. Так, вибачайте, що воно все зім'яте, але воно Вона, вона лежала в мене в своєму чохлі, там, там частинка сховалася під, під, вже під п'яльцями туди. Але я вам вставлю, покажу, що буде в результаті. Це в мене буде робота по мотивам картини Женет Бор'є, це канадська художниця. В неї дуже красиві картини, неперевершені жіночі образи. Дуже вам раджу подивитися її роботи, вони неймовірно гарні. І по одній з її картин, ну, з декількома змінами, звісно, мені розробила схему Галина Нестеренко. Ось це авторська схема. І результат мені дуже подобається, дуже красиво виходить. Ось. Ну, сподіваюся, що теж я її, мабуть, переп'ялю і робота полетить швидше. В цій картині ниточки ді ем сі. Ну, ось така вона. Ось така вона, ось такий відшитий кусочок. І ось такий результат я очікую на виході. Так, далі. Так, наступний довгобуд. Цьому довгобуду вже п'ять років. І це, це картина вишивка по фото. Ось, я, звісно, цю роботу довишиваю, бо такий опит вже, якщо є, він повинен закінчитися. Але більш я <laughs> таке робити не буду, бо це складно. Я, я не знаю, щось мені... Ну, зараз я вам покажу, що виходить. Значить, це тут, на жаль, в мене немає файлу для саги, бо схему, схему мені розробляла майстриня. Я зараз не пам'ятаю навіть, хто це був. Ось, це портрет моєї доньки.
Ось такий результат. Поки що в мене є там ще частина під, під рамою. Мені все подобається, мені подобається, що виходить, але дуже складно, дуже багато кольорів, дуже багато ой, одиночок, а якщо не одиночки, то там по три хрестики, по два хрестики. Ну, для мене все це, що одиночки, що оце. Дуже багато зелених кольорів, і вони теж, якщо в роботі з табуретом мене, мені не, не, не подобалося, що там багато зашивається одним кольором, то тут, навпаки, дуже часто треба міняти нитки, але вона гарна, воно результат того вартує, вона красива дуже виходить. Я її обов'язково закінчу, бо, по-перше, це донечка, бо все, я планувала їй вишити це до двадцятип'ятиріччя, але <clears throat> вже до тридцятиріччя не вспіла. Ну, <laughs> будемо сподіватися, що до якоїсь найближчої дати я її все ж таки закінчу. В цій роботі в мене збірна солянка, тут ниточки ді ем сі і ниточки ес ха ес, бо я вирішила зекономити. І зараз жалію, бо, значить, ді ем сі у мене, у мене вишивається все, що стосується обличчя. От все, що стосується самої дівчини, то ді ем сі. Все, що стосується зелені оцієї, це ес ха ес. І так як це вісімнадцятий каунт Аїди, то, звісно, пушистий, пухнастий ес ха ес товкається, товчеться в клітинках, і трохи мене це теж не задовольняє, ну, але на загальний результат це не впливає. Мені здається, що картина виходить доволі красива, тому буду продовжувати. Звісно, вишью, але, мабуть, більш по фото вишивати я не, не, не буду. Ось такий довгобуд, довгий-довгий. Ну, але рано чи пізно подолаємо його. Стільки багато виходить всяких новиночок, що хочеться ж вишивати щось, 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 щось. А коли вишиваєш одну і ту ж роботу, коли, коли, коли вона ще й велика, то це, звісно, якось, ну, якось вона нудьгувато це.
Так, ще в мене
Відео є ось така робота. Ось це подушка від торгової марки «Чарівниця».
Зараз я вам покажу, що повинно вийти. Так, повинна вийти отака подушка. Захотілося мені спробувати вишити подушку. Ось такі ромашки. Так. Ось такі ниточки йдуть акрилові. Ось. Вони дуже приємні на дотик, дуже приємні в роботі, ніяких нарікань нема. Це акрил, звісно, але дуже все з ними, мені вони подобаються. Так, і ось такий, ось такий в мене результат. Поча... Я щось почала її, ось відшила я оцей кусочок, ось трохи, трохи ромашки, трохи зелені я вишила, почала зашивати ромашку і щось мене відволікло, мабуть, побачила якусь я ще новинку, срочно мені треба було вже її вишивати. Хоча мені все подобається, виходить дуже гарно. Ось. В мене також є вже і ем, зворотня сторона з замочком для пошиття наволочки, все в мене є. Отже, осталось тільки вишити ці ромашки. Ну, гарні вони. Я думаю, все ж таки, все ж таки я її доб'ю. І буде в мене така подушка з ромашками. На літо дуже освіжаюча. Ось, ну, в общем, то і все. Ось такі в мене довгобуди. Будемо працювати над їхнім продвіженням, просуванням вперед. Ось, напишіть, що, як, як ви робите, якщо ви довго-довго вишиваєте, потім, потім забрасуєте цю роботу, чи продовжуєте ви її, чи розбираєте, що ви з нею робите. Ще цікаво, який саме довгий у кого довго-довгобуд. Ось у мене саме довгий це ось вже шостий рік. Шостий рік це як картина практично не просувається вперед. Так, буває в мене натхнення, так я вишиваю там якусь частину вишила і знову відклала, і знову все лежить. Ось. Зараз я вам ще хочу показати один лайфхак, який я перевірила. Ось. Так що, поки не відключайтеся. Всім дякую. Дякую за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь, пишете коментарі. Будь ласка, дуже рада, що ви дивитесь мій канал. Заходьте в гості. Всім-всім рада, всім-всім благодарна. Всім дякую, всім миру, здоров'я. Тримаємося, наближаємо перемогу і до нових зустрічей. До побачення!
Якщо ваша китиця з вишуканої пані перетворилась на ось таке лохматеньке казна що, то знаючі люди кажуть, що потрібно потримати її над парою, і все, вона знову буде доглянутою леді. А зараз ми з вами це спробуємо. Ось пар, ось наша китиця, тримаємо. Скільки на це потрібно часу, не зрозуміло. Вуаля! Ось, ось, китиця знову стала доглянутою пані, вирівняла, ось така. Так що лайфхак цей працює. Ось так.